І так, друзі, всім привіт. Як той казав, місце зустрічі незмінне. Все та ж водойма, все та ж кладка, всі ті ж старики. Рибалка з кумом на зв'язку, але без кума. Андрюха, я знаю, ти будеш дивитися це відео. Тобі привіт. Так що, кум, давай, закругляйся зі своїм відрядженням. Повертайся. Скоро вже треба закривати сезон. Я надіюся, ти встигнеш. І ми його ще закриємо. Це буде наша з тобою вже тоді крайня рибалка в цьому сезоні. Так що давай, закругляйся, приїжджай. А ми, я знову з дядьком на свої кладки, комарі в нас вже доїдають. Значить, приїхали ми сьогодні пізно.
Кладка зайнята.
Кладка зайнята наша була, ми благополучно її освободили. Ну і позакидалися, розставили, тільки що поставили палатку, зараз щось будемо вже по-бистрому вечеряти. Напрямок у нас вже відомий, та сторона, і ми благополучно окупірували ту сторону. Всі палки у нас в одному напрямку. Всі по корчах. Да, надіємося, сьогодні і завтра ми відловимося. Приїхали на, та навіть не на одну добу. Переночуємо на ставку, подивимося на воду і поїдемо завтра додому.
Все спокійно душою.
Да. Так що на даний момент тиша, закинулися буквально, ну, може, з півгодини назад. Комарі нас просто вже доїдають. Якесь прям нашествие, тому що ми приїхали сюди їх кормити. Ми самі ще нічого не їли. Так що зараз поки що на даний момент все. Зараз треба щось перекусити, ну і вже буде включатися, якщо щось буде. Знову змагання старіки і нанотехнології. Нанотехнології шість стариків. шість, о, рівно шість шість. Так що минулого разу старічки виграли з результатом при... вирвалися вперед в кількості два штуки. Побачимо, що в нас буде цього разу. Так що стартуємо, як той казав, стартовий свисток.
І починаємо. Результат сьогоднішньої риболовлі буде відомий тільки завтра. Так що зараз на даний момент поки що все. Бігом перекусимо, треба одіватися, бо комарі доїдають. І буде щось цікаве, будемо включатися. Надіємося на хорошу рибалку. Так що залишайтеся з нами. Перший пошов.
Иди, иди.
Хуя себе.
Иди, иди. Подожди, опусти.
Ну, Ща, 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 хай. Хай, хай, хай трохи ще, блядь. Нахапається. Єсть. Оце вже хороший екземплярчик. Це вже хороший. Хороший паровоз зранку.
Вітя.
Що, ще один, а? Раз, ти поки тяни. От такий от ранішній красавець. І у нас на підході ще один. Думав, що вирвався вперед, та хрен там, блядь. Старики не уступають. Міняємо трохи ракурс.
Що там, Вітя?
Все, все. Оп. Давай ще підкладку його заведи.
Ну що, друзі, добрий ранок. Ранок почався непогано, думав, ще краще. Нанотехнології вирвалися вперед, та хрен там. Старики теж ожили. Зранку сходу два коробчика, непогано. Так нас парує все. Яхти плавають. Така краса. Да, кум, пропускаєш ти хороші рибалки. Невчасно ти поїхав со свої, со свої відрядження, хотів сказати, командировкою. Такі рибалки. Надо тобі той Харків. Та, треба перезавозитися. Чи п'єм чай, тоді перезавозимося.
Заводимося, ти що, маєш всі перезаводити?
Один. Ну, як показали, якщо на цей взяли, який завозився ще вчора, самий перший.
Ну да, ми ж їх, їх пізно закинули.
Да, хай стоїть собі далі, я думаю, що
Хай стоїть іще.
хай ще трохи постоїть.
Бачу, горох він не чорний, не всосаний.
Хай ще постоїть трохи. Я думаю, що нічого йому не, немає там. Так що отак от. Рибалка починається. Ранок почався добре.
Дав виспатись.
Дав виспатися, а на ранок почалося. Так що я думаю, що щось буде. Так що будемо чекати. П'ємо чай, перезавозимося і будемо чекати далі. Так що залишайтеся з нами.
Я забув показати, на що ловлю сьогодні. Ну, звичайно, незмінні стаканчики. От вони у нас. Залишилося пару штук. Значить, стаканчики проходять енну реінкарнацію. Значить, поводок, ну, зрозуміло, в мене поводочний матеріал в оболочці. І на цей раз тут в мене горох, конопля, тігровий горіх. І залитий все це чудо ананасовим діпом, розбавлене з водою. І є в мене ще стаканчики, але які я робив, але я їх завіз. Вже вони пішли, а деякі розмерзлися. Значить, що робив? п'ять-шість бойлів, тігровий горіх і горох з коноплею. Ну, я висипав в одну ємність конопля, тігровий горіх і горох в одну миску засипав, ну, це все висипав, перемішував і просто ложкою набирав стакани. І п'ять-шість, в залежності від стакана, ну, загалом п'ять бойлів Monster Crab. Туди і зверху горох і це все. І заливав діпом. Напевно, треба відмовлятися від того, щоб кормити бойлами. Удешевити максимально рибалку. Не потрібно ніяких бойлів. Можливо, за виключенням, коли ніфіга не клює. Да, то тоді можна закормити, трохи кинути, попробувати таким чином закормити, трохи кинути бойлів. А так, стаканчики завіз, кинув і все. Дві-три жмені гороху зверху розсипав. Як показує практика, результат непоганий. Можна ловити набагато дешевше, чим ловив до цього. Якщо порівняти п'ятсот, шістсот, чотириста кілограм бойлів, то ну його нафіг.
Так що стаканчики рулять. Поки що результатів ніяких, палки мовчать, але ранок тільки починається. Так що чекаємо, риба ходить, по наших точках риба реально ходить. Завозив тільки що одну палку прямо між маяками.
Як говорив великий рибак, кльов почнеться в десять часов.
Да, кльов почнеться в десять часов. Не почався в десять, почнеться в дванадцять. Що, друзі, у нас поки що тиша. Вирішив перезавести точки. Ту, що зранку коропець попався, перезавівся, все інше залишалося вчорашнього вечора, як приїхали, закинуто. Вирішив, думаю, перезавезусь, обновлю стаканчики і буду чекати далі. Ще трохи часу є. Я думаю, що ще за цих пару годин ще, можливо, щось у нас буде. Але сьогодні якась зовсім інша рибалка. Нема сьогодні такого якогось сильного улову. Можливо, жара так впливає на коропа. Ну, сьогодні слабо. Так що, ну нічого. Один є, на тому добре. Не з нульом. Заряджаю стакан. Так. Все є. От він у нас красавець. І опускаємо. Хоп. І отак от дві жмені гороху зверху. І все. І гребем назад.
Саме зібрались сісти їсти, бля.
Да, да. Ти пішов до берега чи знову цепився? Та ёб твою мать.
Що, зійшов?
Да, блядь.
А ну його.
Та пиздец, блядь. Заебало, блядь. Ой, блядь.
Да. Саме надумали сідати їсти. У нас тут геть стидно таке показувати. Сніданок богів, бляха.
А?
Та це я розказую. Локшина. Трохи якоїсь ковбаси. Що значить кума нема. Приходиться давитися локшиною. Так що, кум, приїжджай, без тебе нема діла. Так що будемо приступати, а то от того, що не клює, і от того, що нема що робити, приходиться сідати їсти. Тільки сідаєш їсти, зразу, як показує, починає клювати. Так це ми просто ще не почали конкретно їсти.
Так, зараз завезем тоді.
Так що смачного. Так, ну що, на сьогодні все. Ми вже зібралися. Осталося витягнути сітку, залишилось. Так і нічого у нас більше не було. Що то сьогодні не наш день. Не знаю чого. То лі жара давить, то лі Бог його знає. Витягуй ту сітку, блін. Але без риби не залишилися і на тому добре. Хоча зранку така зразу хоп. Відразу такий. <coughs> Да відразу такий. Ну в цьому коробчику кілограма чотири є, да?
Угу.
Такий нормальний. Так що такий улов, ще й карась один попався. Так що на сьогодні все. Така скучна рибалка, не зовсім результативна, але що є, то є. Наступна, думаю, буде краще. Так що на сьогодні все. До скорих відео. Пока. Андрюха, бачив? Це, кстати, для тебе. Хорош. Закругляйся з відрядженням, приїжджай. Так що, до скорих відео.